Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма "Діалоги". Сьогодні у нас в гостях директор туристичного оператора Світлана Чернова. Сьогодні ми поговоримо про туристичну галузь і про те, як вона змінилась за період війни. Вітаю вас, пані Світлано. Розкажіть трохи про себе.
Добрий день. Розкажу. Я директор туристичного оператора вже 20 років, останні 20 років. А нашому агентству 31 рік виповнилось 13 жовтня. І от бачите, стабільність, нібито стабільність. Взагалі моя мета – це стабільність, тому що це приводить до того, що впевнені туристи, впевнені працівники, впевнена родина. Але стабільність дається тяжко, тому що для того, щоб бути стабільними, потрібно постійно рухатись вперед, що ми і робимо. Я можу багато говорити про те, що незвичайного є в нашому агентстві. У нас є і всякі інтерактивні міроприємства, тобто, наприклад, середньовічний бал в Чинадіївському замку, у нас є сходження на невисокі гори і розповідь про те, хто такі закарпатці. Тобто, наприклад, в гостях у кельтів є така екскурсія. Ми декілька разів готували для себе екскурсоводів. У нас були курси екскурсоводів, у нас був клуб екскурсоводів, і це теж займало певну частинку нашої роботи. Тобто ми рухаємось вперед і раді цьому стабільно.
Тобто ви такий локальний туристичний оператор, більше по Закарпаттю?
Ні. Ми займаємось і прийомом на Закарпатті, і відправкою за кордон, і це нас дуже спасає, тому що є періоди, коли в основному закарпатці їдуть відпочивати, а є період, коли до нас приїжджає багато гостей. Колись були і за кордоном, а зараз залишились гості, в основному гості з України, Східної України.
Взагалі, от працюючи 30 років на ринку туристичної галузі, як мінялися від десятиліття до десятиліття, взагалі, як мінялася ця галузь?
Дуже сильно мінялась. Коли я тільки почала працювати, то, по суті, туризму не було. Тому що їздили в основному на шопінг, потім почали потрошечки, потрошечки повертати в Закарпаття туристів, а потім почали їздити за кордон і відпочивати на морях. Все це на моїх очах проходило, і тому важливо було кожен раз перестраюватись, впроваджувати якісь нові методи і реклами, і обслуговування туристів. І ми це робили, вигадувати нові маршрути. Це дуже цікаво, це дуже класно і дуже круто.
З початком повномасштабного вторгнення як змінилася ваша галузь?
Дуже сильно змінилась. По-перше, ми кожного дня дякуємо нашим військовим за те, що вони дають нам можливість працювати, за те, що вони дають нам можливість в Закарпатті жити без обстрілів. І це найголовніше, ми стараємось податками, ми стараємось всякими різними допомогами військовим дякувати їм за це. Тому з приходом війни ясно, що багато чого змінилося. Якщо говорити про конкретику, хочу сказати, що, ну, наприклад, багато школярів їздили за межі області по Україні. Ясно, що ні Одеси, ні Києва, ні Львова на даний момент пропонувати не можна, тому що ми бережемо своїх діток. Але дітки зате почали їздити за кордон. Наприклад, одноденні тури до Словаччини, до Угорщини, Кошице, Ніредьгазе, Дебрецен. Полюбляють наші діти, і вони мають таку щасливу можливість, закарпатці мають таку щасливу можливість їздити в одноденні тури. Крім того, у нас є розроблений спа-тур для дорослих в Угорщину і ще багато маршрутів, які ми рекомендуємо і дорослим, і діткам. Це що стосується дітей. Але що стосується дорослих, ви ж подивіться, вилітів з України не стало. І якщо, скажімо, із 1300 туристів, які ми відправляли за кордон протягом року, приблизно там 600-700 туристів літало літаками, то зараз це не так. Зараз тільки четверта частина літає літаками, літає з найближчих міст Європи. І допомагають нам в цьому і українські оператори. В основному це один з операторів, який літає з Жешова, а до Жешова нам достатньо швидко добратись, є групові трансфери, і наші туристи доїжджають до Жешова. Але в основному все-таки літають за допомогою європейських операторів. І знов-таки, Закарпаття – це благодатний край, який має можливість це робити. Ми відправляємо туристів з Німеччини, з Чехії, з Словаччини, звідусіль, і дуже часто це буває значно дешевше, ніж відправляти українським оператором. Але це плюс. А мінус в тому, що європейці набагато повільніше, європейці менш орієнтовані на туристів, ніж українські оператори. І ми дуже-дуже чекаємо того часу, коли українські оператори повернуться в Україну і коли ми зможемо на повні груди задихати і пропонувати нам, нашим туристам найкраще. У нас було декілька таких ситуацій, які показали, що українці кращі. Були заміни готелів, були невиліти і допомога в пошуку наступного рейса. Все було зроблено, але достатньо повільно. Завжди казали, це не ми винуваті, це ваші проблеми, робіть з цим, що хочете. Українські оператори навпаки стараються бути на нашому і на боці туристів і допомагати в цих ситуаціях. Але дякуємо Богу за те, що є, дякуємо європейцям за те, що вони дозволяють нам це робити, і дуже чекаємо повернення наших операторів на Україну.
Літо 22-го року і літо 24-го року. Сезон відпусток. Якщо порівнювати ці два сезони, да, з проміжком певного часу, який був наплив туристів в Закарпатті? І чи їздили самі закарпатці кудись за кордон, чи було, ну от порівнюючи ці два періоди?
Я би, напевно, порівнювала 19-й рік. Тоді був найуспішніший рік, йшло по наростаючій, всіх ставало більше, груп ставало більше, ми всі надіялися, що таке зростання буде постійно і все буде просто ідеально у нас. Але настав коронавірус, знизилась явно кількість туристів, а далі розпочалась війна, і я вам хочу сказати, що завдяки багатьом чинникам в цьому році ми прийняли не менше туристів, ніж в 2019-му. В Закарпатті я маю на увазі. І кількість туристів складає десь близько там 4-5 тисяч людей. Тобто тільки ми 4-5 тисяч чоловік приймаємо у себе в області. Що стосується відправки за кордон, то в цьому році теж кількість туристів дійшла до тієї ж межі, яка була в 2019 році, тільки помінявся розподіл. Якщо, скажімо, говоримо про Закарпаття, приймали часто великими групами, середня кількість людей в групі була 19 людей, то на даний момент групки стали меншими. І мене дуже радує, що Закарпаття приймає багато військових з їх сім'ями. Вони тут просто умиротворяються. Вони часто говорять про те, що Закарпаття їм дало ковток просто свіжого повітря, що вони тут відчули себе без бомбардувань і в спокої, серед гірських схилів, серед дерев, серед красивих замків. Всі, хто приїжджає в Закарпаття, як правило, закохуються в нього. І я думаю, що і після закінчення війни будуть приїжджати до нас. Тобто групи переформатувались. Багато родинних груп, індивідуальних груп, менше великих груп.
Але радує те, що вони є. Що стосується прийому, ще хочу сказати, що в цей час і в коронавірусний, і в військовий дуже багато туристів почали цікавитись гірськими походами. Тобто не тільки Синевирське озеро. Синевирське озеро, водоспад Шипот, ведмеді і так далі, все, що є в горах, все цікавить найбільше туристів. Тобто це найвостребуваніша екскурсія із всіх закарпатських екскурсій. Але дуже багато туристів почало ходити в гори. І тут ми можемо запропонувати і невеличку гору Галиш поруч з Лавачкою, і в гостях у кельтів про це розповісти з 360 градусів оглядом на самій горі. Ми можемо повести в невеликі гори, тобто це, наприклад, Обавський камінь, або Зачарована долина, або ще деякі гори, які не такі високі, але дуже гарний огляд мають і не складні для туристів. І нарешті двохтисячники. Ну, в Україні ніде нема стільки двохтисячників, скільки в Закарпатті. Взагалі вершини гір розташовані саме в Закарпатській області. І багато хто хоче підкоряти цю гору. Наприклад, в день, коли нам виповнилось 31, ну, в день, в честь цього дня, ми своїм офісом піднялись на гору Говерла і були просто щасливі цим. Я думаю, що туристи теж вчаться дихати, вчаться ходити, вчаться трудитись. І це просто круто в порівнянні з тим, що могли просто сидіти за комп'ютером і не дихати свіжим повітрям. Тобто гірські походи – це стало відкриттям коронавіруса і далі періоду війни. І ще я б хотіла сказати, що дуже, дуже востребована стали екскурсії, в яких ми пробуємо, куштуємо Закарпаття на смак. Тобто у нас дуже багато крафтової продукції в Закарпатті виробляється. І тут, звичайно, лідером являються кваси, де можна попробувати і сир, і м'ясні продукти, і солодкі продукти. І це просто крафтова столиця Закарпаття. Я думаю, що України теж. Але крім того, можна попробувати закарпатські страви. Є дегустація закарпатських страв, наприклад, в Підкові або в Порядному газді. Тобто туристи хочуть пізнавати цей регіон, і вони хочуть його пізнавати і на смак. Ну, а вина, кельтські напої, настоянки, всякі різні. Тобто це, звичайно, я про це вже навіть не говорю. <clears throat> Тому це те, що хочуть туристи. Я дуже рада, що в Закарпатті з'являються Деякі такі родзинки, яких, напевно, ніде нема. Наприклад, косметична кухня недалеко від Мукачева відкрилась, де можна подивитись, як виробляють всякі різні крема. І це не просто тому, що це косметична кухня, а тому, що ці продукти виробляються з закарпатських всяких різних рослин, з закарпатських олій і так далі. І це дуже приємно. Або, наприклад, недавно я була, і вже наші туристи відвідали це інтерактивне міроприємство «Еспресо-тур». Рекомендую всім, рекомендую всім. Реально, кава в Закарпаття прийшла раніше, ніж в Відень і ніж у Львів. Тому, будь ласка, підіть на цю екскурсію і дізнайтесь, коли і чому.
Ну і наостанок розкажіть про саме наше Мукачево. Чи їдуть сюди туристи? Що люблять дивитися і де такі найактуальніші місця саме в Мукачеві?
Туристи люблять дивитись в основному гори – раз, міста і середньовічні замки – два, і термальні джерела – три. Дуже добре, що в Мукачеві з'явились термальні джерела в тому числі, а не тільки аквапарк. Це дуже добре і дуже добре, що все це в Закарпатті присутнє. Я ще тільки хотіла трошки сказати, бо це буде несправедливо, про тих туристів, які закарпатці, які виїжджають за кордон. І мене теж дуже радує, що саме цього сезону, саме в складний час в Закарпатті з'явились ексклюзивні продукти на виїзд за кордон. Таких турів, авторських турів, як до Чехії, наприклад, як до Німеччини, як до Румунії, ніде нема в Україні. Я запрошую всю Україну приїжджати до нас і вивчати ці країни з їх знавцем.
Дякую вам, що прийняли наше запрошення. Нагадую, у нас в ефірі була Світлана Чернова, директор туристичного оператора. Програма була «Діалоги». До наступних зустрічей на телеканалі «М-студіо».
До зустрічі!